Наш спорт до вашої уваги, вітаю! Знайти дорогу там, де її нема. Поблизу села Деревач, що на Львівщині, відбувся трофі-рейд на Кубок міста. Випробувати себе з'їхали з екіпажі зі всієї Західної України. Змагались і на квадроциклах, і на бойових машинах радянської доби.
Випробування почались майже одразу. Контрольні пункти, що їх повинні були знаходити екіпажі, розташовані в таких місцях, куди навіть повнопривідні позашляховики дістатись не могли. Важкість ще й у тому, що кожен треба сфотографувати, дотягнувшись однією рукою до автівки, а іншою до вказаного місця.
Ви обираєте такий маршрут, який буде легко проходити ваша машина. Якщо вона маленька, маневрена і швидкісна, можна між деревами досить швидко маневрувати і швидше під'їхати до точки, ніж наворочена техніка буде ломитися напряму через ліс, болото і так далі.
Яри та балки, якими ряснів маршрут, для когось були лише черговим етапом змагань, для інших – рубіконом, який перейти не під силу. Автівки одна за одною застрягали у водяних пастках. Тоді на допомогу приходили лебідки та друзі з інших екіпажів. А коли й вони не могли впоратись, то рятувала в прямому значенні цього слова важка артилерія. Змагався на трофірейді екіпаж на бойовій розвідувальній машині. Втім, техніку, яку використовували в локальних війнах на території колишнього соцтабору, перед стартом оцінювали не надто високо.
Всі решта сказали, що їм нас шкода. Всі учасники сказали, що ми застрянемо і потім будемо головною біллю для всіх учасників, тому що треба буде нас спасати, витягувати і так далі. Ну, час покаже.
Іноді вдавались до справжніх акробатичних трюків, спускали автівки з вертикальних схилів. Виграшно поряд з іншими учасниками виглядали маневрені квадроцикли, та у певних місцях переваги ставали мінусами. Хоча, як виявилось, тільки цього пілоти й хотіли.
Більше екстриму. Більше екстриму, більше проблем по дорозі, цікавіше десь застрягати, виїжджати. Воно, по-перше, і проходимість набагато краща від, я рахую, від любих машин.
Тобто ви сюди саме за цим приїхали? За проблемами, за екстримом, за болотом?
Ну, та як всі, та як всі, та як всі. Бачите, навіть не мив, бо він завжди грязний. Воно техніка така, що хоче їздити, проблеми шукає.
Попереду в спортсменів ще три етапи Кубка Львова. Час, що залишився, екіпажі обіцяють витратити на вдосконалення своїх засобів пересування. Лев Костек, Олександр Калініч, «Наш спорт».
Повернулись із кубком. Футзальна команда «Енергія Тайм» привезла перемогу із фіналу всеукраїнських змагань. У підсумку двох важких ігор із західноукраїнськими суперниками львівські футзалісти були першими.
Кубок із фіналу в Запоріжжі прибув до Львова.